Привет, ребята, не спрашивайте, что у меня с голосом. Просто не спрашивайте. Меня зовут Мустафа 228555, и со мной...
Я.
Да, мой друг.
Лонгстайл, так мене можете називати. У мене теж є своя страничка в Ютубі, можете заходити. Надіюсь, Діма вміє оставляти посилання.
Нет. Ну почему меня навчишь? И сегодня мы будем играть в огород.
Хорошо.
Да, ребята, я снял пару видео в ТикТок. Ну, мій ТикТок називається не Обама Топ 228. Да, можете заходити туди, підписуйтесь. Надіюсь, в мене буде там хоча б 130 підписчиків. А у Віті вже скоро 1000.
Так, я не в Ютубі. Ну, я теж буду. Я буду теж, якщо хочете, напишіть Дімі, щоб я теж регулярно відео викладав кожен день. Ні, ну не кожен день, може раз в тиждень, раза три.
Да. І ребята, щоб ви понімали, я в YouTube каналі, в мене YouTube канал називається Dima fifif.
Діма, давай.
Ну я не знаю, що я так називаю. Тур по моему огороду. Вот посмотрите. У нас тут манго, бамбук, машгроуши є. Далі у нас какао, горіх, перчики, тут виноградик, ну ще по мелочи баклажани. Ну, у мене ще є тут персик, яблука, клубника, банани, оце цвіточки, оце я не знаю, як це називається.
Виноград.
Ну і ще плюс маленький драгонфрукт. Рум тура мого друга Вітя. Ну і просто
Всем здравствуйте, с вами я, и это рум-тур моего огорода. Ладно, якщо нормально, то це рум-тур. Тут у нас всякі виноградики, перчики і яйко. Кстати, інтересний факт. Я сьогодні зробив десь 3 винограда, і ще я слупив десь 5 перчиків. Щоб оця ось штука вийшла, ліана.
прикольно.
У мене є два гороха самих дорогих за 10 мільйонів.
Да-да-да, в мене, кстати, є одна штука.
Дальше тут куча манго, які мені чисто багато не приносять. Я його, мабуть, буду зносити. Но я ще дождусь следующего обновлення, може там щось буде. Тут ось в мене всякі з нового обновлення.
Тут ось в мене всякі з нового обновлення.
Ще моя гордость. Це томати. Я їх не собираю, але вони просто
Да.
Просто стоять для декора.
Да. Хвастатися.
Дальше в мене тут
У мене тут десь тут 6 какао.
Ну і ще оці всі фігні.
Цього обновлення.
Ну, прям.
Ну і на цьому, в принципі, все. Можемо закінчувати цей румтур.
Да.
Всім пока, з румтуром вернемося у відео.
У мене лагає постійно.
Тому що в тебе 10 ФПС по праздникам.
Та ти що, серйозно? Ти опять оцей згадав оцей TikTok, там, де я случайно єдинорога не справився з управлінням, а там чел написав 10 FPS по праздникам. Ну, в принципі, да.
Що ще можемо розказати? Я можу розказати інтересний факт, що в мене 3, 6, 9, 12. Ось в мене 15 громотводів.
Прикольно.
І ще в мене є 4 мастери поливайки.
Не, нормально. А у мене нету мастера поливайки, потому что я. Вот я смотрю на свой горох и думаю, зачем його добавили в игру, якщо я не люблю в реальній жизни? Подписчики, хто любить.
Так я теж.
Подписчики, хто любить горох, ставте лайк. Подивимось, сколько вас. Я, якщо чесно, не люблю. Горох без зачара, просто обычный горох, дає 32 тисячі. Давайте перевіримо. Давайте оцей візьмемо. Скільки? Чекай. Це чуть-чуть не то. Ладно. Дивіться, от якщо я знімаю там голос, типа відео, голосове, то в мене голос як будто би якоїсь п'ятилетки. Так що ви не пишіть в коментарі, що я п'ятилетка. Мені вообще-то має бути. А, боже!
Йому є 13, йому скоро 14.
Да, мені скоро 14, я крутой, да. Мне 14.
Ні, в мене теж так же. В мене теж так же, що в мене іскажає голос вообще капець.
Да. Ребята, у кого есть вот цей призматик насіння? Пишите в комментарии.
Буде інтересно почитати, якщо вони будуть.
Да. Также.
Кстати, це відео перше у Діми, но він міг участвувати уже. Якщо б я не забувся його пригласити в своє відео. Ну, забувся.
Да. Потому что у него склероз. Ладно, шучу.
В общем, подписчики, поки що пообщайтеся з Дімою, а я відійду. Давайте.
Давай.
Ваше общение з Дімою іде.
Короче, ребята, я сейчас дещо быстренько зроблю. Ви йому не говоріть. Я йому сейчас цей. Я йому цей. На манго насу.
О, ой, все, насал. Валим, валим, валим. Все, ребята, насал, насал. Подписчики, скажіть мені, пожалуйста, в коментарях. Знімати мені там ще якісь ігри. Можете написати в коментарі всякі популярні ігри, там, де все поіграти. Ми з Вітєю поіграємо, возможно, либо я один просто поіграю. І подивимось, чи я там зможу розвитися, там всі діла. Та-та-та. Но не пишіть там про Toilet Tower Defense, тому що я в нього не граю просто і не буду ніколи в житті.
Все, я вернувся.
Ой, привіт! Я мав що в тебе тут.
О, оця ось штучка стоїть 1 мільйон монет.
Мало.
А точніше шекелей, тому що ця валюта називається шекелі.
А, да? Я в шоке. Дідю.
Інтересний факт від Віті. <laughs>
Називав просто це деньгами. Либо баблище.
Шекель. Тому що дуже багато дають бабліще.
Конечно.
Ви посмотрите на його деньги. Він вообще мільярдер.
Ну да. Ну, всего лишь, что, ребята, в мене 17 мільярдів, а в нього 5. Всего лишь что. Ну прям.
Просто в нього сьогодні був 1 мільярд, 1 мільйон 200 тисяч, а потім він весь день грав без остановки.
В мене там було більше, ніж 1 мільярд, в мене там почти 2 було. А я
Ну, почти 2 мільярда, і він за один день накопив собі от стільки.
Ні.
От.
Не за день, а за пару часов. Какой у меня скин? Ну, чуть-чуть задонатил. Всего лишь что. Нравится вам скин? Пишите в комментарии. Угу. Ну, еще не забывайте подписываться, ставить лайки, ну, это стандарт. Кстати, ребята, а вы подписаны на Домера? Чи вообще його дивитесь? Вот я дивлюсь. Вітя, ти дивишся Домера?
Нет.
Ти...
То есть, да.
Хорошо. Це хорошо.
Ти реально повірив, що я не дивлюсь?
А ти на нього підписан?
Не знаю.
А ну-ка, иди сюда, я сейчас тебе тяпкой надеру. Где ты? Тебе. Вот ты, собака, иди сюда, я сейчас тебе лопатой понадеру. Бам. Туда не считу, ай туда, ай туда, ай туда, ай туда, ай туда.
Пацани, началася кровава ночь.
Йой-йой, ребята, покупаем семена, потому что они будут лимитными. Ну как же?
О, у мене ще не було цього ківі і старт калера.
А в мене це вже все є. Там по три штуки.
А давайте, якщо підписчикам сподобаються твої відео, то зробимо так, що я буду записувати екран, коли ми граємо, щоб ти потім зробив так, щоб було і твій екран, і мій екран.
Ага. Кстати, ребята, мы общаемся з Вітєю в Дискорді.
Качайте всім, це не це реклама. Ой.
Э-э-э-э-э-э. Не надо. Нам все равно ничего не заплачут.
Кстати, Діма пропустив Чікен Джакена.
Да, потому что мама захотела клумбу. Смотри, я зараз ресетаюсь за полмиллиарда.
Зачем?
Может, давай? Давай.
Як хочеш, це не твоє діло.
Все. Зачем я это сделал? Знаєш, чого я ресетнувся? Потому що мені треба вибити єнота. Я хочу єнота. Бакслот.
Ну, геніально.
Геніально.
Купив цей ящик. Цей ящик можна буде відкрити тільки через 5 днів, коли вийде нова обнова.
Сколько?
Ні, ну, напевно, Діма виставить цей ролик завтра. Ну, для вас буде вже 4 дні. Вообще бачили, який у Діми драгонфрукт?
Та я показував уже.
Ну це вообще капець. А можете написати в коментарі? Діма любить мені пісять на грядки. Він пісяв мені на грядки?
Не. Подписчики, напишите, что я ему писал на грядки. Я не могу взять за цей гриб. Отдайте мне гриб, это мой гриб. Я его ем.
Через, як завжди, якщо ви не знаєте, обнова завжди происходить в 17:00 по Києву. І коли буде ця обнова, то, як завжди, будуть спамити молніями, тому що це вже ритуал. А якщо у вас є якісь машруми, то ставте ці машруми тоді. Щоб вони були в мутації, наприклад, золоті плюс від грози. Манго в стокі.
Манго! А хотя воно нафиг мне не надо. А, сейчас почекайте.
Я вже теж сьогодні, я зніс сьогодні десь манго 5. Тобто я просто, я став не фанатом.
Подписчики, щоб ви понімали, в мене на комп'ютері є телеграм, і коли щось спавниться, то я йому сразу починаю спамити.
Спасибо.
Ну, манго я покупати буду, конечно, хай буде. На всякий случай.
Так, подожди, мені треба піти до продавця яєчка.
Там нічого.
Там є рарочне яєчко.
І на що воно тобі?
Ну, там падає Чікен Джакен.
Реально?
Да. Ну, з рарочного ж Чікен Джакен падає.
А я забув. Ладно, я зараз непотрібних питомців продам. Цього я гандончика оставлю. Ой. Так, оця красна ківі. У мене їх дофіга. Так що продаємо. 4 мільйона. Є, мало, конечно. Дуже, прям супер мало.
Угу.
Хто так вважає, якщо ви мільйонери теж так вважаєте, пишіть в коментарі. Либо просто ставте лайки. Ні, пишіть в коментарі мільйонер. І тоді ми поймемо, що це типа ви мільйонери, і вам дають мало, і ви говорите: "Фу, що за нищета". От я так говорю.
Я не можу перенести оці свої штуки. Хоча я їх поставив, але не можу тепер їх перенести.
Кстати, а Витя играет в Geometry Dash.
Ні, неправда.
Да, я тоже играю.
А, там? Понятно.
Ну и в Роблоксе, и на телефоне. Ну, ты понял, да?
Нет.
Да, я сказал. А ну-ка иди сюда, я сейчас тебе. Ну, ты понял, да, лопатой, тяпкой наделаю. Так.
Блін, цей громотвод такий красивий.
О, є, отлично, я собрал це манго в мутации Красной Луны.
Ну, кстати, я тоже, наверное, ресетнусь. А, ні, не хочу. У мене буде не 5 мільярдів.
Ладно, ребята, давайте на кінець відео відкриємо пак. Потому что з вами довго знімати. Рарка, классно. Ладно, Витя. Витя, иди сюда, я сказал. Витя. Сюда. Я с подписчиками прощаюсь. Ну что ж, ребята, я надеюсь, что вам понравился этот видеоролик. Я еще буду монтировать. Ну, с вами был я, Мустафа 228555. И... Ну, Да.
Я.
Всем
Я.